Отрута скорпіона допомагає лікувати рак, вважають на Кубі. Тамтешні павукоподібні жалять людину боляче, але не до смерті. Минулого року одна з державних фармацевтичних фірм Куби випустила гомеопатичний препарат, що містить отруту скорпіона.
Se mejora aliviando lo que es todos los síntomas acompañados al cáncer, dígase dolor, dígase inflamación, dígase apetito, dígase estado general del paciente, dependiendo del estadio de la enfermedad.
Він пом'якшує симптоми, що супроводжують рак – біль, запалення, втрату апетиту, в залежності від загального стану хворого. Науковці дослідили, токсини в отруті скорпіона мають знеболювальні та протизапальні властивості, можливо, зменшують пухлини та стримують їхній ріст. Препарат отримав ліцензію на продаж в Південній Америці та Китаї. У Європі його поки перевіряють. Утім, 35 тисяч італійців вже побували на Кубі, щоб купити живодайні ліки.
Como no se está comercializando fuera, pues vienen acá a buscarlo en niveles importantes.
Схожі дослідження властивостей отрути скорпіона проводять також у США, Ізраїлі, Ірані, Китаї. Там вивчають її ефективність як пестицида, знеболюючого та ліків від ревматоїдного артриту.